Всім привіт! Мене звати Лена Машнова і я майстер-бровіст компанії Meteora Beauty. Сьогодні ми будемо з вами робити ламінування системою Eco Beauty. Boost Lamination System – це три бустерні продукти для проведення процедури ламінування посиленої дії брів або вій. Важливо, процедуру ламінування та застосування цих складників та будь-яких інших для ламінування не можна при запаленні шкіри або алергічних реакціях. Ну що, давайте розпочинати процедуру на нашій прекрасній моделі. Перший етап незмінний. Ми очищуємо шкіру за допомогою мус-пінки від Eco Beauty. І пам'ятаємо, що коли ми робимо процедуру ламінування чи освітлення, ми максимально ніжно та обережно очищуємо шкіру, так як перший складник руйнує не тільки білок волосу, а й шкіри. Наношу складник перший повністю на брови. Нам не потрібно викладати ніяким чином форму брів, так як перший складник лише руйнує дисульфідні зв'язки волосся. Ми нанесли перший складник, тепер ставимо таймер. Нашій моделі я буду фіксувати 8 хвилин. Витримка може бути першого складника від 5 до 15 хвилин. 5-6 хвилин – це дуже тонесенькі волоски, котрі одразу стають такі прилизані до лоба. 8-10 хвилин – це нормальні волоски по жорсткості та густоті. 12-15 хвилин – це дуже жорсткі, такі проволочні чорняві брови. Але незважаючи на те, що ви поставили таймер, все одно через 4 хвилинки ви перевіряєте, наскільки бровки наші вже піддаються. Ми поставили таймер, але під час роботи ми можемо його або збільшити на декілька хвилин, або навпаки зменшити, дивлячись від того, наскільки швидко руйнуються дисульфідні зв'язки волосся. Ми витримали складник 4 хвилини і перевіряємо, наскільки брови вже піддатливі до вкладання. Після першого складника волосся брів стає світлим. Це означає, що виникло руйнування і хімічного пігменту, і натурального меланіну. Воно може бути навіть більосим або рудим. Але коли ми наносимо другий складник, колір відновлюється. Змиваємо складник з брів вологим диском. Наносимо другий складник на брови і вже задаємо бровам ту форму, яку ми хочемо. Витримка часу така сама, як ми задали для першого складника. Хочеться наголосити, що не кожен тип брів ми покриваємо плівочкою. Якщо ви маєте справу з дуже тонкими, слабкими, світлими волосками брів, то краще і перший, і другий складник, коли ви наносите на брови, залишати просто на бровах, не закриваючи їх плівкою. Або, якщо ви хочете пришвидшити процес, ви можете на перші 2-3 хвилинки закрити перший складник плівкою, зняти його і щоб допрацювало до 5, 6, 8 хвилин складник без плівки. Змиваємо другий складник вологим ватним диском.
Наносимо пінку. Нам треба дуже добре очистити шкіру, щоб на неї добре ляг фарбник. Замішуємо фарбу Eco Beauty з окисником Eco Beauty 3%. Фарбник з окисником замішуємо один до одного. Наносимо фарбу, починаючи з середини брів і до хвостика, щоб початок був світлішим. Витримка фарбника близько 3-4 хвилин займає вже з нанесенням. Після ламінування треба робити фарбування дуже швидко та делікатно. Можемо використовувати гелевий ремувер від Eco Beauty. Якщо ми погано знімемо фарбу, колір упродовж дня буде змінюватись, а саме темнішати. Тож ми добре знімаємо фарбник з брів. І закінчуємо нашу процедуру третім етапом завдяки активному запатентованому Hydroplex HHG склад доглядає, кондиціонує та зволожує волоски. Корекцію брів робимо вже після процедури ламінування, тому що якщо ми зробимо це до, упродовж першого складника бровки можуть щіпати і покрасніння буде більше. Сьогоднішнє ламінування ми зробили повністю на лінійці Eco Beauty. Також хочу нагадати важливу річ, що при ламінуванні ми ні в якому разі не використовуємо хну, нашу прекрасну від Eco Beauty, але вона не сумісна з процедурою ламінування, лише фарбування фарбниками Eco Beauty або Нікмоле. Па-па! В цілому продукт підходить для...